Вітаємо! Ми Марина Гоголь та Катерина Жураківська, педагоги Отроківського закладу дошкільної освіти «Вишенька». І ми дуже раді представити вам нашу спільну працю «Посібник «Природа навколо нас. Екологічне виховання через гру». Ми створили його, бо глибоко віримо, що кожна дитина має такий собі вроджений природний зв'язок із навколишнім світом. І наша місія, наша мрія допомогти вам, вихователям і батькам, не просто знайти, а й зміцнити цей зв'язок, щоб разом виховати покоління, яке буде по-справжньому любити і берегти нашу планету. Знаєте, у сучасному світі, де ми постійно чуємо про зміни клімату, про забруднення, ми поставили собі одне просте, але дуже важливе питання. Чому саме зараз екологічне виховання стало таким, ну таким критично важливим? Власне, пошук відповіді на це питання і став відправною точкою для всієї нашої роботи. І ось до чого ми прийшли. Відповідь, як нам здається, складається з трьох частин. По-перше, це ж фундамент для майбутнього. Саме в дитинстві закладаються основи світогляду, і саме зараз ми можемо посіяти ці зерна любові до природи. По-друге, це неймовірний інструмент для розвитку особистості. Коли ми вчимо поважати все живе, ми формуємо відповідальних, емпатійних людей. Ну і по-третє, це просто практична необхідність. Діти мають розуміти, як працює наш світ, щоб потім у дорослому житті приймати правильні, мудрі рішення. А тепер давайте поговоримо про найцікавіше, про саму філософію нашого посібника, про те, як, на нашу думку, діти вчаться найкраще. В основі всього, що ми робимо, лежить одна проста, але неймовірно потужна ідея. Для дитини гра – це ж не просто розвага, це її природня мова, її спосіб пізнавати і досліджувати світ. Саме тому ми абсолютно переконані, що гра – це найефективніший інструмент для екологічного виховання. Кращого просто не існує.
І як це все працює? Дуже просто. Через гру дитина не просто слухає розповіді про природу, вона її торкається, нюхає, досліджує, стає її невід'ємною частиною. Це, звісно, розвиває спостережливість, логіку, критичне мислення, але найголовніше – гра створює позитивні, яскраві емоції, а саме вони формують той глибокий міцний зв'язок із природою, який залишається на все життя. Ну що ж, від філософії перейдімо до практики. Давайте подивимося, як ми пропонуємо втілювати всі ці ідеї в життя, які інструменти ми для цього підготували. Ми постаралися розробити посібник так, щоб він був схожий на таку собі дорожню карту. Ви починаєте з основ, щоб зрозуміти, чому це так важливо. Потім переходите до конкретних практичних дослідів, а в кінці зможете втілювати власні, навіть досить складні проекти. Ми ведемо вас крок за кроком, щоб на кожному етапі було комфортно і зрозуміло. Ми глибоко переконані, що справжня лабораторія для вивчення природи не може мати стін. Наша мета – перетворити будь-який простір для справжніх наукових досліджень та відкриттів. У посібнику ви знайдете безліч конкретних ідей. Наприклад, ми пропонуємо організувати екологічну прогулянку, щоб навчитися помічати маленькі дива, які буквально у нас під ногами. Або провести прості, але дуже цікаві досліди з водою чи ґрунтом, щоб діти на власні очі побачили, як працюють закони природи. І знаєте, що найважливіше? Ми показуємо, як такі прості заняття, наприклад, створення годівнички для птахів, можуть перерости у великі комплексні проекти. І що надзвичайно важливо, ми постійно наголошуємо на ролі батьків. Адже коли навчання виходить за межі класу і продовжується вдома, в родині, от тоді і створюється той самий єдиний екологічний простір, у якому дитина гармонійно зростає.
Отже, заради чого все це? Якого кінцевого результату ми всі разом прагнемо досягти? Для нас екологічне виховання – це, чесно кажучи, не просто про заучування фактів чи назв рослин. Це інвестиція. Інвестиція в майбутнє. Ми хочемо сформувати не стільки знання, скільки глибокі цінності, повагу, відповідальність, турботу. Саме вони стануть для дитини тим внутрішнім компасом, який вестиме її протягом усього життя. Просто на хвилинку уявіть собі, уявіть покоління людей, які свідомо ставляться до природи, які відчувають особисту відповідальність за неї. Покоління, яке розуміє, що їхнє власне здоров'я і добробут нерозривно пов'язані зі здоров'ям нашої планети. І що найголовніше, готове діяти. Ось таких активних, небайдужих, свідомих громадян ми мріємо виховати. Ми прекрасно розуміємо, що цей шлях іноді може здаватися непростим. Тому ми подбали про те, щоб ви не залишалися наодинці. У посібнику є цілий розділ з ресурсами, який покликаний зробити вашу роботу легшою, приємнішою та ефективнішою. Ми підготували для вас такий собі стартовий набір, та там є готові шаблони листів для спілкування з батьками, є списки перевіреної літератури для вашого професійного розвитку, є посилання на корисні організації та веб-сайти. Ми хотіли, щоб усі необхідні інструменти завжди були у вас під рукою. І наостанок ми хочемо залишити вас із питанням, яке для нас і є викликом, і натхненням. Як нам усім разом надихнути наступне покоління не просто існувати в цьому світі, а по-справжньому щиро про нього дбати. Ми віримо, що відповідь починається з кожного з нас, з наших щоденних дій. Дякуємо вам за увагу! І наостанок ми хочемо залишити вас із питанням, яке для нас і є викликом, і натхненням. Як нам усім разом надихнути наступне покоління не просто існувати в цьому світі, а по-справжньому щиро про нього дбати. Ми віримо, що відповідь починається з кожного з нас, з наших щоденних дій. Дякуємо вам за увагу!